Мартиниця є традиційною обрядовою лялькою, поширеною у болгарській, молдовській, румунській та частково українській культурній традиції, які дарують на початку весни як символ здоров'я, добробуту та відродження. Я використовую мартівницю у своїй практиці, наділяючи її новою роллю ляльки миру, яка втілює єдність, дружбу та гармонію. Класична мартівниця складається з двох маленьких ляльок – Пежо і Пенда, виконаних із червоно-білих ниток. Ця двоколірна композиція має глибоке символічне значення, яке ідеально корелює з демократичними цінностями. Білий колір символізує чистоту, нове життя, світло. Червоний колір символізує силу, енергію та захист від усього злого. У педагогічній інтерпретації червона нитка уособлює любов, а біле – добро, і разом вони творять мир. Саме ідея єдності протилежностей, яка створює мир, є фундаментальною для формування соціально-громадянської компетентності. Ця компетентність, своєю чергою, є основою для свідомого життя у вільному суспільстві в дусі миру, дружби, розуміння, толерантності та рівноправності. Застосування мартиниці як ляльки миру стає потужним інтегративним інструментом для педагога. Цей підхід не лише сприяє мовленнєвому розвитку дітей з особливими потребами, а й одночасно формує в них навички культури демократії та громадянської свідомості. Мартиниця, символ добробуту та єдності, виступає як ключовий персонаж на інтегрованих логопедичних заняттях. Її символіка, наприклад, червона нитка – любов, біла – добро, використовується для розвитку мовлення через прийом «опиши вишиванку». Цей прийом одночасно розширює прикметниковий словник дитини, корекційний аспект, та закріплює цінності, громадянський аспект. Мартиниця є центральним елементом методики «Лялька-розповідач добра», де вона стає мудрим наставником у логопедичних казках та історіях. Вона використовується для автоматизації цільових звуків Р, С, Ш, Ч, розвитку мовленнєвого дихання та артикуляційної моторики через артикуляційну гімнастику, подарунки, оберіг. Ці вправи, подані в ігровій формі, сприяють розвитку фонематичного слуху та зв'язного мовлення. У логопедичній роботі мартиниця допомагає дітям відпрацьовувати миротворчу фразу та вчитися розв'язувати конфлікти шляхом діалогу. Це безпосередньо впливає на розвиток комунікативних здібностей дитини, що є основою для інтеграції у суспільство та формування здатності до вирішення конфлікту шляхом діалогу.
Лялька використовується в колі єдності для моделювання соціальних ситуацій та навчання емпатії. Діти, які часто можуть мати труднощі у спілкуванні через мовленнєві вади, набувають навичок співпраці та взаємодопомоги. Поєднання логопедичної та громадянської складових освітнього процесу дає змогу кожній дитині, незалежно від наявних порушень, відчути приналежність до спільноти, що цінує її права та самовираження. Отже, використання мартиниці як ляльки миру у логопедичній роботі з дошкільниками є зразком успішної інтеграції, оскільки дозволяє одночасно закріплювати мовленнєві навички та коригувати звукову мову через ігрові форми, які закладають основи соціально-громадянської компетентності. Такий підхід відкриває кожній дитині рівний доступ до якісного освітнього досвіду, формуючи її готовність до життя у вільному та дружному суспільстві на засадах миру та взаєморозуміння.